Вже неодноразово ми відвідуємо об'єкти, які закриваємо комплексно, де замовник замовляє одразу вікна, вхідні двері та гаражні ворота. Обов'язково зверніть увагу, що всі конструкції на даному об'єкті оформлені в кольорі антрацит, який на сьогоднішній день є одним із найпопулярніших. Основний вхід у будинок шириною 1,20 м, тому тут встановлено полуторні двері. Додатковий вхід в будинок замовник також обрав в такому стилі, але це вже одностворка. Саме такого типу моделі з цільною HPL в основній створці оформлюється склопакетом в штульповій створці. Тобто молдинг чудово доповнюється малюнком з піскоструя. Ці двері оформлені в найкращій комплектації, яку ми можемо запропонувати нашим замовникам для вхідних дверей. А саме: двері виконані в масивному та елегантному профілі ВДС 7 серія, що має заокруглені форми. Петлі Dr. Hahn від німецького виробника, які виконані в кольорі, ідентичному до ламінації дверей. Замок Fuhr automat від німецького виробника з закритими відповідними планками. Шпінгалет Fuhr з відповідною планкою, що регулюється, завдяки чому запобігається дренаж штульпової частини. Дана комплектація дверей коштує 28 тисяч гривень, але можна замовити точно такі самі двері в дешевшому профілі та з якісною фурнітурою, і всього-навсього вони будуть коштувати 21 тисячу гривень. Тому приходьте обов'язково в наші салони «Вікна Стиль», і ми підберемо для вас той варіант, який задовольнить саме вас.